Автокрісло від народження до 12 років за дуже бюджетною ціною до 5 тисяч гривень. Модель Carrello Quantum від 0 до 36 кг, що кріпиться універсальним кріпленням Isofix та якірним ременем або звичайним ременем безпеки машини. Установка автокрісла для вікової категорії 0+ вагою від 0 до 13 кг. Крісло встановлюється проти перебігу руху автомобіля, а також перекидається кріплення Isofix для комфортного встановлення в машину. У автокрісла є можливість змінити положення спинки на напівлежачі, що дозволить дитині поспати під час довгої подорожі. А ось і кріплення Isofix. Чохол автокрісла з текстилю знімається для чистки та догляду. В комплекті також іде м'який анатомічний вкладиш з боковими подушечками та підголівником, що подарує дитині комфорт в поїздці. Для вагової категорії від 9 до 36 кг крісло встановлюється за ходом руху автомобіля, а підголівник автокрісла росте разом з вашою дитиною. За безпеку відповідає п'ятиточковий ремінь. Купуйте в Маля!